Дуже часто говоримо про нашу війну як про екзистенційну, то воно теж попахує такою, знаєте, белетристикою, собі люди так слухають, і воно для декого звучить навіть дуже, як навіть якось так поетичненько навіть, знаєте, якось так романтичненько, то так, знаєте, то так навіть якось так масно звучить. Екзистенційна війна. Тьотка курва не знає, що то означає, но їй сі подобає. От я, мені здається, деколи от ловлю себе на думці, що от наші, е, наше суспільство, вживаючи туп, ну, якби вживаючи, ну, в, такі вирокові, від слова вирок, терміни, не вкладаючи сенсу, не прописуючи їх для себе, не вимагаючи від себе відповідати цій, цій термінології, цій дефініції, от для них це все, мені здається, дуже так якось поетично і романтично. Дійсно звучить екзистенційна війна. А, власне кажучи, екзистенційна війна і означає ось це, що це не тривала війна і навіть не довга війна, а вічна війна. І тепер всім романтикам і е, поетолюбам, які люблять красиву фонетику, що то гарно звучить, екзистенційна. По суті, це так і є. Тепер треба вже перейти вже в оцю, знаєте, вже в, ну, ось в конструктивне начинення смислами цього, що ми називаємо екзистенційним. А екзистенційна – це, власне, є вічна. Допоки існуватиме російська екзистенція як така, а судячи з того, що БРІКС став Ріккі і обріз серйозними ресурсами, це дійсно вже починає бути як невідворотність, як щось невирішуване. Ось допоки взагалі існуватиме російська екзистенція, при неважливості вовтузні за російський трон, хто там виграє, чекісти, не чекісти, чеченці, пригожинці, ще там щось, не має значення. От допоки існуватиме російська екзистенція, це, власне кажучи, і буде ось такий стан. Чи розуміємо ми взагалі приреченість навіть не свою, а своїх дітей уже переживати те саме і бути в тому самому, без якоїсь, ну, без якогось прагматичного вирішення. Бо коли, власне кажучи, і світ починає дивитися на е, нашу війну не як на, як то, знаєте, з Карабахом і війною, ну, ну це не до порівняння, але це дуже, це дуже контрастно, так? Тому що там, знаєте, все, все за один день, а тут, розумієте, два роки, і, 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 і це чим далі в ліс, тим, як то кажуть, е, менше дрів. От, власне кажучи, в таких умовах, коли вже світ починає на це дивитися як на щось слабо вирішуване, важко вирішуване або не вирішуване, бо дійсно включається розуміння екзистенційності. Ось в екзистенційних війнах немає ні воєнних, ні дипломатичних, ні тимчасових, ні компромісних, ні переможних, ні поразкових, взагалі рішень, розв'язок нема, тому що непримирен-, якби непримиренність, генетична непримиренність двох екзистенцій якби є безкінечними. І, власне кажучи, тут уже питання, що неважливо, чи сторона одна, чи друга, чи жертва, чи нападник, чи агресор в екзистенційних протистояннях, неважливо, чи програє вона, чи не програє, вона все одно далі буде ворогувати, незалежно від рішень штучних, тимчасових, якихось політичних, прогинних, компромісних, навпаки, переможних, тріумфальних, не, не має значення. Вона все, все одно екзистенція буде ворогувати. І, власне кажучи, ось тут якраз і тому, якраз ми оцей такий, такий свого роду метафоричний ідеальний шторм я бачу, бо якраз співпадають, от починають сходитися оці струмочки і потічки отаких локальних розумінь глобального, оту велику зараз уже м- веремію, оцей буревій. І тут, власне, все накладається. Плюс те, що Україна вже виглядається під лупою корупції воєнної, а це міняє дуже багато що. Плюс розуміння у світу важкості і затратності, і важкопрохідності так званої конвенційної війни, бо вона є такою конвенційною сутичковою і показує, що ну от тяжко, що називається. Скільки не пакуй зброї, от зброї все одно буде мало, розумієте? І, і власне кажучи, все це потрошки сходиться. Я не, це не стається так, знаєте, одномоментно, рубильникоподібно. Раз і всі раптом прозріли або всі вимкнули світло. Але мені здається, що якраз оці, оці, оці сходження струмочків, які ось, ну, е, дають розуміння, що хороших сценаріїв нема через екзистенційну природу і коріння екзистенційні в війні, бо це вже не геополітика, це вже не економічний розрахунок, це вже навіть не території. Є купа країн, які живуть втраченими територіями, причому живуть ще ліпше, ніж з ними жили. Тобто вже навіть не в це входить, входить уже в розуміння отої, ну, такої, я б сказав, безконечної екзистенційності війни. І тут, мені здається, будуть, ну, ну, або гордієві вузли рубатися, і будуть просто робитися певні натяки, ну, такі на певні рішення, або дійсно Ми от зайдемо в це, в ці віражі якогось оцього, ну, такого безпросвідку. Мені здається, що в людей це трошки вже є. Політично двадцять четвертий рік у Європі є роком виборів. Оце теж ідеальний шторм. Тому що по Америці Путін чекає на Трампа або на трампістів. Привіт, Ілон Маск і всі, хто за мир. В Європі Єврокомісія буде, Європарламент, європейські вибори, там більше шістсот-сімсот депутатів, там друге, третє місце вже пророкується правою, правій коаліції. В Європі права коаліція – це путінська. Ну, в нас термінологічно е, гарно звучить. По суті, це завжди путінські, пропутінські, які за національні інтереси, проти іммігрантів, взагалі проти воєн і, і за імперськість. Тому ці пропутінські праві, які зайдуть другим, третім номером в Європарламент, буде щось міняти. В Британії лейбористи швидше за все закріплять свій, е, свій результат місцевих виборів, де вони вперше, здається, з десятого року вперше взяли місцеві вибори. Якщо вони лейбористи повторять, то це вже трошки буде інше. Це не буде суттєво, не буде суттєво, але все одно пом'якшена риторика буде. В ряді країн, Іспанія, де <clears throat> повністю праві пропутінці йдуть на, зараз на друге, перше місце. Зараз Польща, то окрема тема в жовтні. Ми побачимо, що буде в жовтні. Там теж дуже цікаві процеси, я про Польщу окремо теж е, скажу. Но це все вкупі от дає оці сходження певних процесів, які є об'єктивні, які просто відбуваються незалежно від того, чи ми до них готові, і які, мені здається, впираються, мені так здається, в абсолютне нерозуміння от нашого національного проводу. Я дуже гарно то говорю. То національний провід – це взагалі термінологія ОУНу. Це вони дуже часто вживали тридцяті-сорокові роки оце поняття національний провід, коли держави не було, а провід був. От, власне, тут уже національний провід наш, мені здається, він, він в силу своєї дискомпетенції, він, мені здається, не здатен не те, що вивозити ці теми, а просто на рівних, дихаючи хоча б в пояс своїм іноземним візаві, говорити на рівні не те, що по питаннях торгівлі, де там можна вирішити квоти, ембарги і так далі, і, і, і з цим треба працювати. Не копатися, а працювати. А не кажучи вже про світові глобальні процеси, які все одно будуть, і які от, ну, нас доженуть і копнуть. Тому, власне кажучи, мені здається, ці всі моменти зараз, ось, ось це все крутиться, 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 і воно може і не викрутитися, слава Богу, а якщо викрутиться, то все одно викрутиться так, аби, ну, і ми про то будемо знати. Тому, тому що така кон'юнктура.
Ось, е, про це я на старті хотів сказати. Знову привітаюся з людьми, які зараз лише доєдналися. У мене є прохання підписуватись на YouTube канал, хто ще не підписався, телеграм-канал. Є в нас реквізити під трансляцію на карточку, де буду вдячний за кожну пожертву. Мене тут запитували, я так одним оком підглядаю, перепрошую, я це роблю рідше. <clears throat> Так, Україна чекає на президента Залужного. Ну, не буду я це коментувати, я скажу так, я бачив, до речі, хто хтось написав, я бачив цю петицію, скажу вам так, що ніколи я б її не підписав, тому що, ну, тут по персоналі, як зараз, нема сенсу йти, ця особа, яка має іконічну, звичайно, довіру і підтримку суспільства, взагалі себе не проявляє як політик. Не приведи, Господи, він погодиться бути використаним на наступних виборах як е, там стяг і прапор для зелених, що цілком можливо. Тому я би взагалі не забігав, я би не натягував політичні шати на е, головнокомандувача, який зараз зайнятий абсолютно іншим. Плюс, з політичної точки зору, це абсолютно безперебірлива постать. Е, йому що сфотографуватися е, з, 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 з тим, з Вілкулом, що з Добкіним, що з Арестовичем, що з Подоляком, що з, з, з кимось, що з Тереховим і, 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 і там ще кимось, <clears throat> то, знаєте, ну, там сфотографувався, то сфотографувався. Неперебірливість поки що. Політична, мені здається, небажання взагалі в цьому фігурувати. Мені здається, що якраз його іконічність буде полягати тепер уже в прояві позиції. За два роки я не почув від головнокомандувача жодної критики на тему воєнного мародерства в час війни, на тему закупівель Міноборони. Взагалі я не почув нічого, що головнокомандувач міг би м'яко, не, не, не йдучи на таран, а м'яко міг би якось все ж таки озвучувати це питання, маючи свій авторитет. Оце самоусунення з цього поля якраз і дає можливість йому не думати про те, про що там зараз люди думають, висуваючи його президента. Я цього не бачу взагалі, не, не бачу в ньому ні амбіцій, ні, ні самостійності про це навіть думати і говорити. Людина присвячена зовсім іншій справі, і нехай цю справу <laughs> він робить якнайкраще. Оце треба йому побажати. Оце його, знаєте, е, за мотузки тягнути його в ту гноївку, в якій він і так є. Тому що я, чесно кажучи, Я не знаю, що би мало зі мною статися, щоб сидіти з Єрмаком за одним столом на ставці, щоб доповідати цій особині. Я не знаю, що має статись. Якщо в людей це стається, і це ще ікона, то добре. Але з політичної точки зору не доводиться взагалі оцінювати е, Залужного, тому що там оцінка нуль. Нема оцінок, політичних оцінок не повинні ми давати головнокомандувачу. Він не надається на то, це не його. Тому він виконує свою функцію там, де він є. Добре чи погано, то, як то кажуть, покаже, зрештою, час і так далі. Тому ось на такі питання в мене така відповідь. Я не, я би не затягував проти волі ось, власне, цю людину, до якої є дуже глибока така симпатія людська чисто, емпатійна, я би не затягував от його туди. Ну, але дійсно, ну, кожного своя думка, тут таке діло. Зрештою, ми побачимо. Якщо ми побачимо Залужного в числі проектиків Офісу Президента, ну, то все стане ясно. Не побачимо — величезний респект, повага ще більше. Ну, і тут далі будемо бачити, що там як.